Доброго ранку, мої любі, ми з України, а я Ірина. І знову карта надії, таро воно тут, в мене на поготові. Єдине, що хочу спочатку прогноз на сьогоднішній день. Зараз ми подивимося, що сьогодні чекати. Ви бачите, перша карта в нас іде. <clears throat> Я багато не люблю багато викладати, тому що можна із двох, з трьох, з чотирьох карт, це вже коли ви додаткові запитання задаєте. Це я так, кого просто цікавить. Дивіться, старший аркан, тобто важливий день. По-друге, це не просто старший аркан, це войовничий старший аркан. Його дуже часто порівнюють з Олександром Македонським, який прийшов, увидел, победил, як то кажуть, так? Ось, а це колісниця. Колісниця, здається, українською вірно. Якщо не вірно, будь ласка, поправляйте. Я навіть прошу вас, якщо що, то, як сказати, ви допомагайте мені згадати українську мову. І так, що ця карта нам говорить? Вона може означати про якийсь прорив, прорив у якихось справах. Це може бути і на фронті, це може бути і в приватному спекторі, це може бути прорив і на роботі, в домашніх, тобто повний вперед, можна сказати. Вже видно по цій карті. Тобто сьогодні буде якийсь прорив. В якому саме, як це називається? Як це називається? Секторі, я скажу секторі. Чи то у фінансах, чи то дійсно на фронті. Це ми подивимося. Я маю на увазі, що в кінці дня можна це перевірити. Але сьогодні такий показовий виступ може бути, прорив якихось блокад, теж різних і фінансових, і військових. Так само в коханні може бути прорив. Тобто прорив у різних сферах. О, сферах. А як я до цих пір сказала? <laughs> Гаразд. Ось. Люблю цю колоду. До речі, хтось колись питав, що за колода, це якось ангелів. До речі, вона зроблена на заказ. Я її в Англії заказувала, вона йшла до мене 3 місяці, і вона, я наскільки зрозуміла, вона остання.
Це так, хто питав. Я її дуже хотіла, я так переживала, бо там була вона, ну, остання в них. І я дуже хотіла її, тому що дуже-дуже-дуже наша така і рубашечка, якщо взяти. Гаразд, це перша карта, дуже хороша. Це енергія, най буде енергія. Енергія дуже потужна, чоловіча. Бачите, я заговорила в другий бік. Дуже енергетична, дуже стрімка карта, дуже потужна карта. Тобто прямо штурм такий. Це хороша, хороша карта на сьогодні. Ось, бачите, вже виходить. Потужний прорив як у фінансах може бути. Це може бути у кожного з вас. Ну, хто. Я завжди наголошую, що мої розклади тільки для тих, хто на моїх вібраціях. На жаль, усі інші мусять шукати свого таролога, тому не придирайтесь до слів, не придирайтесь до розкладів. Це просто я не ваш таролог. І так, прорив у фінансах, як у державних фінансах, тобто, можливо, дійде якась знову допомога. Це може бути не тільки фінансова, це може бути люба ресурсна карта, тобто і зброя, тобто і, як би це сказати, продукти якісь, чи харчування, чи ще щось. Прорив. Ось, там, де важко, там, де було нелегко нам пройти, там, де йшли крок за кроком, тепер стрімко піде. О, якраз те, що я говорила, блокади. Бачите, прорив блокад, там, де дійсно не було можливості щось змінити, не було можливості прорватися. Ось воно сьогодні проривається, мої дорогенькі. Так. І наші підуть, як виглядає, повний вперед, наскільки я це розумію. Тепер візьмемо одну карту з Таро веселки і дивимося, яку надію нам ще дасть Таро веселки на сьогодні. Надію на що? Ви бачите? Ви бачите? Можливо, це пов'язано з цією ситуацією, що саме прорив буде. Тут це може означати блокаду. Тобто блокада, затори, ну, от десь якесь скупчення, де не могло прорватися. Ось. Ця карта нам говорить, не переживайте. Знову я поясню, тому що тут знову про вібрації. Ви бачите, ось де наша надія. Не десь знов зовні. Ніхто не прийде, нас не спасе, нам ніхто не допоможе. Я маю на увазі <clears throat> енергетично, мої дорогенькі. <clears throat> Ось. А Наша надія ось тут, тільки тут. Звідси ми можемо запалити когось. Але тільки тоді, коли людина на наших вібраціях, тільки тоді, коли людина готова прийняти ці вібрації. Все, що ззовні йде, все, що вас лякає, воно може сісти вам в голові, потім впасти в серце, на душу, як я вам кажу, воно тисне. Все, що забагато в голові, воно тисне на серце та душу. Це я частенько вам про це говорю. Тому контролюйте свої думки, фільтруйте інформацію, яка йде з інтернету, з інших джерел, які до вас надходять. Фільтруйте, не приймайте це все, тому що це потім давить на вас. Якщо ви особливо людина нестабільно, не емоційно стабільна, то вам взагалі протипоказані погані новини. Вам треба взагалі дивитися тільки якісь ангелочків, щоб ви заспокоїлись, щоб ви були... Робіть вам собі щасливий стан, мої дорогенькі. Ось. Тому що людина, яка думає, те вона відчуває, те вона випромінює, і те ще більше приходить. Ось, сьогодні у вас може бути прозріння, штурм якийсь і прорив. Ось це може бути так само, сходиться з цією першою картою енергетику. Тобто прорив, що ви зрозумієте, що надія тільки у вас самих. Ви самі собі можете обмежити негативне поле. Ось так, мої дорогенькі, зараз ще подивимося тут. О, бачите, якраз те, що я казала. Від негативних енергій, від інформації, від всяких джерел обмежуйте себе. Не заходьте туди так часто в інтернет. Якщо заходите, підпишіться на ті канали, які дійсно щось дають толкове, не якісь проросійські, чи ось це, ви знаєте, як оцей об'єднаний марафон, оцей інформаційний, це взагалі жесть. Жесть, от скажу жесть, от там можна точно. Ось. До речі, туди не пройшли незалежні канали. Ось. Якраз те, що я сказала, по одній карті, бачите, ось ця карта нам і підтверджує. Ось і надія. Надія в нас самих. Коротко, якщо сказати, надія в нас самих. Ніхто не прийде, нас можуть тільки налякати ззовні, а дійсно щось доброго нам зробити – це рідкість велика, мої дорогі, щоб ви розуміли, щось добре вам може зробити тільки позитивна людина. А візьмемо наших сусідів, самих любимих, так, яких ми обожаємо прямо, правда? Вік би їх не бачити на очі. От, то У них дуже негативна енергія, дуже негативна. Там все побудовано так, що, ну, вже точку невозврата вони вже пройшли. Гаразд, мої дорогенькі, люблю вас, цілую, обнімаю кожного. Тримайтеся, бережіть себе, бережіть своїх рідних. Так само оберігайте своїх рідних, не нервуйте їх, навпаки, підтримуйте. І, мої дорогенькі, разом до перемоги. Ми переможемо. Про це ви повинні постійно пам'ятати. Ми переможемо. Перемога за нами. Карти нам вже показують. Ми проб'ємося. На жаль, не так швидко, як би нам хотілося. На все добре, мої любі. Гарного вам дня, мирного дня і до зустрічі!